У мене наразі зараз тут творчий безпорядок, я роблю дуже багато стилізацій, комбіную різне, не знаю, що тут в мене вийде, що я з собою візьму, що ні. Взагалі я обожнюю ось такі теж торби, хоча не думаю, що я візьму їх. Біла юбка просто, ви потім побачите просто, скільки стилізацій буде з нею. Ну, а наразі тут так це все виглядає. Щоб ви хотіли розуміти, я на останніх хвилинах е, хочу <laughs> зробити резервну копію, все з телефону скинути на ноут, тому що в мене нема пам'яті. Якщо я зараз встигну, тому що зараз шістнадцята одинадцять, а в шістнадцять десь тридцять сорок вже потрібно виходити. Я тримаю пальчики, щоб все вдалося, хоча навряд чи. Далі ось виглядає така ніби спальня. Тут ми вже заселилися, ясне діло. До речі, досить так по-дизайнерськи. Тут такі крісла. Тут я сьогодні спала. Це зараз моя валізка. Ми будемо збиратися скоро на аеропорт. От, і там ще одна прихожа. Ми вже повісили тут свої речі. У нас такий чорно- чорно-білий, біло-чорний аутфіти. От. Ну, взагалі спалось дуже класно, було дуже м'яке ліжко. Ось вам теж покажу в зеркало. Я ось тут. Ще не вмивалася взагалі абсолютно нічого, тому буду. Ну і тут є ще одна спальня. Взагалі прикольно, бо мені дуже сподобалися ці столики. Już nie widać. Ось такі столики, вони з каменю і дерев'яні ніжки, тільки ви їх зараз не бачите. Блін, ну їх не видно. Nie jestem jakoś bardzo zadowolona tym statywem. Statywem.
Так, я лечу в таких е, сатинових штанах, рубашці, в мене будуть окуляри ще, сумка. І я думаю, що вже завтра почну а, передягатися в такі вже свої аутфіти, яких я планувала бути в Італії. Тому сьогодні так, а завтра вже почнеться більш веселіше. І зараз ще піду вмиватися, бо я ще не вмивалася. Будемо готувати собі сніданок. І в одинадцятій вже нас приїде забрати таксі. Ми поїдемо на аеропорт і там будемо чекати ще дві години, тому що відправлення о тринадцятій сорок. Подушки забрала. A obudziłaś się równo o piątej? Eee, no. Czemu wypijesz tabletki? Так вийшло. Хелсі сніданок.
To trochę brzmi jak...
Кілька разів собі пробувала змінити зачіску. Я спочатку хотіла, щоб в мене були так, такі хвилі, а пізніше все-таки я випрямила. Не знаю, чи вийшло, щоб в мене так було. А ще мої... А, добре. <laughs> Боже, я обожнюю, коли я бачу такі е, яскраві взагалі скутера. Вони такі класні, я не можу.
Ми зараз в Positano, і це популярна кав'ярня. Кав'ярня Dolce Salato. Ось так називається та кав'ярня.
Sorry.
Ми поснідали, ми прогулялися по Positano і зараз будемо також вирушати далі. У нас ще перед нами два міста, тому, блін, просто я в захваті. Насправді тут дуже гарно. Тут по-італійськи і, ну, просто неймовірно, неймовірна красота.
Tak o? No na przykład i ręce wtedy też tak, tak. No.
Просто я не можу перестати знімати, тут настільки гарно. А це вже Amalfi. Ми приїхали. Е, і зараз також будемо ходити по Amalfi. Плануємо ще з'їсти лимоновий якось так сорбет. І, ну, тут прекрасно. І я б хотіла вам реально передати те, що я бачу. Але я вам цього не передам, тут взагалі відбуваються якісь ремонти. Е, в пріоритетах гарних місць я вам скажу, напевно, в кінці. Кожен кадр тут просто безцінний. Я не можу. Я кайфую просто від цього всього. Оля замовила собі лимонний сорбет, і він ось так виглядає. Подивіться просто на цю красоту.
Uè, compà, aspetta, ma già accattato. Evviva l'amore! Evviva l'Italia! Evviva il limone! E la mezzo mare! Io me
Так, мій стиль щоразу зміняється, вірніше довжина моєї спідниці, тому що мені стало жарко. Я почала просто її всю заправляти в пояс.
Wiecie co
Бо я так класно. Справді я не голодна, ми тільки що з'їли, я не знаю, кілограм морозива. А дівчата замовили, я вже не пам'ятаю, що, але воно дуже сильно пахне. От, тому зараз будемо обідати і далі будемо вирушати до Ravello. Так ось так виглядає моя піца.
Nie, bo to jest smok.
Ми вже поїли і зараз будемо вертатися до готелю через е, Ravello. Ми вже насправді втомилися. Дуже жарко взагалі, і взагалі ми поїли і хочеться спати. Е, піца була смачна. Я вся мокра. Одразу повечеряти. Я буду піцу, тому що вчора дівчата пробували і казали, що дуже добре. І буду напій. Вчора я, до речі, пробувала сок е, ананасовий, був просто ідеальний. Тому взагалі хотіли ще піти після тих всіх відвідувань. Ми взагалі сьогодні мали дуже активний день. Ми були сьогодні в е, Positano. До речі, найкраще для мене міс-, місце, місто, яке я побачила взагалі. Дивуюся їхній архітектурі, як вони її могли так вибудувати, як вони їх могли вибудувати на тих горах. І ще ці дороги, просто, щоб ви бачили, як їдуть автобуси, в них залишалося от стільки місця.
W sumie tamtych lasek jest więcej. Mają mniejszy.
Історія так, як вони тут їздять, це взагалі е, другий влог, <laughs> так скажемо. Я, можливо, пізніше розкажу, тому що зараз будемо замовляти.
Tak?
Е, тому
A, bo one zdjęcie robiły, a może nie... Hej. Hello.
е, далі ми були в Amalfi, далі ми були ще в е, Ravello, і пізніше ми поверталися вже додому, до Санти-Агати. Ми трішечки доходимо, так скажемо, до свого готелю, і мені взагалі дуже подобається дорога, тому що я тоді тільки насолоджуюсь взагалі цим всім, можна буде, можна було оглянути все. Е, і ось так.
A ty masz z wczoraj zdjęcia żarcia?
Тому сьогодні, сьогодні у нас був дуже активний відпочинок, більше туристика, ніж відпочинок.
Chciałabyś mi wysłać? Messengera czy airdropem? Z wieczora. Airdropem? Yy, no możesz.
А завтра ми плануємо пливти на Capri і буду продовжувати знімати.
Купила ось таку собі панаму і абсолютно не жал-, не жалкую, тому що вона мені абсолютно робить половину контенту е, до кожного відео, яке я його вдягаю. Якщо ви вже побачили половину цього влогу, то ви побачите просто, як її класно можна застилізувати. І я дуже багато бачила, як, власне, можна застилізувати, тому одразу вирішила, що перше, що я мушу купити, це буде панама. Додала, до речі, багато льоду, тому постійно доливаю, але дуже класно, тому що просто жара неймовірна. До речі, ви хотіли знати, ile dzisiaj było stopni?
trzydzieści trzy.
trzydzieści jeden.
trzydzieści trzy były w y, tym autobusie.
О, сьогодні було тридцять три градуси тепла, тому зараз це саме в час. Тут ми сьогодні заходили в крамнички, і вся посуд була ось в таких зорах.
O kurwa.
Так, ми вже на Capri, по моєму аутфіті видно. Ми зайшли в першу вже кав'ярню, замовили собі е, лимонний сок і насолоджуємося виглядом.
Zawsze można
Гарно. Гуляли по Capri, їли морозиво, взагалі з таким видом. Я нереально радію, що моя перша подорож вдалася, і вона вдалася саме так, тому що я відвідала стільки міст, верніше, от саме таку глибину Італії. Мені здається, що взагалі подорожі – це така штука, коли ти її раз спробуєш, ти не можеш зупинитися, і в мене так само є, тому що я дивлюсь на це все, я настільки кайфую, я настільки мотивуюся.